Хочу показати вам свій донний пилкозбірник. Трубки для виходу трута, все, звісно, один ляток. Ось так він виглядає з цієї сторони. Е, Відкривається, достається. Якщо мені не потрібно збирати пилок, все, що я роблю, це просто ось так беру, перевертаю, і тут є вибірка для проходу бджоли. Все. Бджола сюди проходить і в саму, сам планшет пилкозбірника не попадає. Е, Шухляда, нержавіюча сітка. Все дуже просто, все зрозуміло, тобто без всяких заморочок на один ляток, а якщо потрібно збирати пилок, перевернув, вставив і все, і він працює і збирає. Шухляда закривається плотненько, тут все плотненько, ну там з ма- з мінімальними зазорами. Тобто ось такий варіа- варіант, кому сподобався, будь ласка, робіть, супер.